Сьогодні ми будемо говорити із економістами. Економістами про те, до чого можуть призвести, які можуть мати наслідки, результати, бо я і їх не виключаю. Для усього світу оголошені Трампом мита. Мита справді дуже великі для окремих країн, для інших базові, як для України, наприклад, там десять відсотків. Чи могли б вони бути нульовими? Чому таке рішення ухвалено Трампом? Ну і так далі. Питань дуже-дуже багато, але я хотів би, пане Іване, і наші глядачі, запитати вас особисту думку. Чому, не, ну, чому це сталося і до чого це можна призвести максимально простими словами?
Ну, пане Валерію, насамперед розпочну з того, що, власне, коли ви зазначили, що кандидат економічних наук, кандидатом я став, тому що захистив дисертацію по темі е, Світова організація торгівлі. Тобто це те, що зараз буде чи не основним питанням, чи буде ця організація і далі. Чому ця організація була створена? Тому що в свого часу, під час Другої світової війни, було зрозуміло, що а, хвиля протекціонізму, яка вирувала наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих, першій половині тисяча дев'ятсот тридцятих років, вона створила підґрунтя для Другої світової війни. І тому було прийнято рішення, що треба не допустити повторення цієї хвилі протекціонізму, як такої, що спровокувала світову війну, і, відповідно, створювалися інституції. Ці інституції створили тоді, був Бреттон Вудс, потім підкоригували на Ямайській конференції, потім ще одне коригування була о, так звана Плаза Екор в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і все це робилось з однією метою, щоб США зберігали свою домінуючу роль у світі. Але з того часу багато чого змінилось. І якщо раніше глобалізація працювала на США, то глобалізаційні процеси, давайте так коректніше, то десь з початку двохтисячних років глобалізаційні процеси, вони почали працювати не на користь США, а на користь інших країн. Адже інші країни, вони почали збільшувати свою вагу в світі. І знаєте, якщо в двохтисячному році, наприклад, частка країн, які зараз входять в Велику сімку в світовому В В П, була шістдесят п'ять відсотків, то в дві тисячі двадцять четвертому це вже сорок п'ять відсотків. Тобто це падіння. А паралельно з тим, в дві тисячі сімнадцятому році PricewaterhouseCoopers, одне з провідних аналітичних видань аудиторських компаній, зробили прогноз, що буде зі світовою економікою, якщо нічого не змінювати. І тоді вони написали, що якщо нічого не чіпати, в дві тисячі п'ятдесятому році основна економіка в світі – це Китай, з великим відставанням від Китаю на другому місці буде Індія, і лише на третьому буде США. Ба більше, Якщо по е, паритету купівельної спроможності Китай обходив США ще раніше, от вже в дві тисячі шістнадцятому Китай був перед США, то по номінальному В В П Китай повинен був зрівняти США в дві тисячі двадцять п'ятому, шостому, сьомому роках, тобто в цей проміжок, коли, куди ми щойно вступили. І Сполучені Штати Америки то вже тоді розуміли, що треба щось терміново змінювати, докорінно змінювати, бо якщо нічого не міняти, виходить так, що будемо сп-, повільно спостерігати за тим, як США втрачають свої позиції, а Китай та інші країни їх здобувають. І те, що робить зараз Трамп, це руйнування тієї системи, яка веде до зростання ролі Китаю та інших країн, і відповідного падіння е, ролі США і, що цікаво, країн Європи. Адже за тим же прогнозом PricewaterhouseCoopers, у п'ятдесятому році Німеччина повинна бути дев'ятою економікою у світі, а Велика Британія десятою.
Угу.
Тобто зрозуміло, що і Європа, і США програють, а ось інші країни виграють. І це спроба зупинити цей процес, оскільки Трамп у нас любитель а, і, і, ігр в карти, то порушити таємний хід карт.
Окей, а наскільки можуть бути ефективними його рішення?
Насправді, поки здається, що радше вони створюють хаос. Єдине, що я від себе додам, що я вважаю, що це контрольований хаос. Тобто це не є щось таке випадкове. США розуміють, що зараз, щоб була нова угода, потрібно, щоб було бажання у всіх країн йти на цю угоду. Якщо все буде нормально, ніхто на цю угоду не піде, адже ось е, зараз в діловій пресі використовується такий термін «Мар-а-Лаго Accord». Мар-а-Лаго – це, зрозуміло, резиденція Трампа. І оскільки Трамп, він, скажімо так, дуже любить використання свого імені, певні речі пов'язані з ним, чого варто лише новий військовий літак США, який отримує назву еф сорок сім. Зараз еф тридцять п'ять, а буде еф сорок сім. Чому сорок сім? Тому що сорок сьомий президент – це Дональд Трамп. Тобто дуже багато речей, і, власне, і Трамп ще до приходу в політику, Трамп Тауер, тобто він дуже любив своє прізвище обігрувати. І ось зараз оце Mar-a-Lago Accord, це, власне, вважається, що це буде такий собі новий Бреттон Вудс або нова та ж Плаза Accord, яка допомогла США зберігати своє лідерство в вісімдесят п'ятому році. Але тоді, за Рейгана, по великому рахунку, треба було домовитись з Японією і Західною Німеччиною, як провідною країною Європи. Зараз цього вже недостатньо. Тому оці спроби, вони є певною калькою того, що було в вісімдесят п'ятому році з Плаза Accord, Але реалії змінились. І чи погодяться всі інші країни на запропоновані Трампом правила, які докорінно все змінюють? Я ось тому в соцмережах навіть запитав сьогодні питання, що а чи буде світова організація торгівлі? Бо, як на мене, те, що зробили США, це не просто порушення СОТ, це демонстрація того, що нам ця структура не потрібна. Як, до речі, мені здається, з філософії Трампа не потрібні всі ці інститути, створені по завершенню Другої світової війни. Навіть таке трошки е, е, відступлення. Е, є теорія, що Трамп дуже сильно розізлився на Путіна через його пропозицію, щоб керівництво України перейшло до ООН, тому що він вважає, що ООН треба ліквідувати, а тут несподівано він чує фразу про те, що ООН, яке він хоче ліквідувати, повинно ще займатися якимись питаннями в Україні, тобто якби це порушує його бачення, і тому була така жорстка реакція, при тому, що до цього якби Трамп не дуже демонстрував цю реакцію до країни-агресора, тим не менше, ось ця ідея щодо ООН розлютила, скоріш за все, Трампа. Зараз ми бачимо, що дійсно є спроби все переглянути. Я більш ніж впевнений, що це контрольований процес до Мар-а-Лаго Акорду. Він дійсно як оточення Трампа насамперед ідеологу цього всього пану Мірану, це голова групи економічних радників Трампа, тому що саме пан Міран і пан Бессент, це міністр фінансів США, це ті люди, які, як на мене, і є архітекторами цієї нової структури, але ж вони вважають, що всі зараз побіжать домовлятись з ними через ці тарифи і буде так, як вони хочуть. А ось побіжать всі до них чи ні, ось тут я вже не впевнений.
Ну, окремі вже побігли, та ж сама компанія Hyundai вже зайшла до Сполучених Штатів Америки, і не лише. І рівень <clears throat> об'єм інвестицій обраховується десятками, та вже сотнями мільярдів доларів. Це також факт.
Безумовно, але паралельно з тим ми бачимо, що відбуваються процеси, несподівані, до речі, з точки зору глобальної політики, це єднання Китаю, Південної Кореї та Японії.
Так, так.
Країни-антагоністи, але ж всі вони об'єднуються на підґрунті несприйняття ідей Трампа. А це несприйняття ми бачили оцю великі таблиці, які Трамп презентував щодо підвищених мит, там і Європейський Союз, там і В'єтнам, і а, щодо Бразилії там якраз невисокі мита, а по Індії там мита також підвищені. Тобто ми розуміємо, що всі ці країни, по яким мита будуть більше, ніж стандартні десять відсотків, тому одразу відповідаю на ваше запитання, десять – це мінімум. В США не, не розглядали можливості, що у когось буде менше, ніж десять. Тобто вони створили картину, де десять, ви повинні бути вдячні, що до вас десять.
Мгм.
І, до речі, не одразу з'являється певна така, ну не те, що неприємність, але натяк Україні, що слухайте, що поки ви не в ЄС, у вас десять. Як тільки ви входите в ЄС, у вас буде тридцять дев'ять. Тобто чотири рази будуть вищі мита на вашу продукцію. Тобто таке собі приховане питання, а ви подумайте, чи потрібна вам та євроінтеграція?
Тому, ну, знову ж таки, це поки так, станом на сьогодні, ось абсолютно правильно зараз сказати дату запису. Ось ви сказали третє квітня. Тому що, що буде четвертого, п'ятого, шостого, з великою ймовірністю можемо сказати, що може бути щось не просто відмінне, а докорінно відмінне від того, що ми обговорюємо станом на, давайте, середину третього квітня.